Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Colorful Home. Тип тканини фланель, склад 100% натуральна бавовна. Не плутайте, будь ласка, фланель та байку, тому що фланель є всесезонною тканиною, а байка лише зимова. Фланель плотна, натуральна тканина, яка не кашлатиться, колір не втрачає. Ця постільна білизна в нас представлена в трьох розмірах. Євро, ціна 1300 гривень, він в мене буде на відеогляді саме цей розмір. Двоспальна ціна 1250 гривень і півтораспальна ціна 1200 гривень. Пакування плотний ПВХ-пакет на двох кнопочках. Кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Є багато різних кольорів, не лише такий, як в мене на відео. Якість тут дуже гарна. Я отримала також багато відгуків за цю постільну білизну, за її якість, і сама особисто користуюсь фланелькою. Я обожнюю цей тип тканини. Він м'який, плотний, не втрачає колір, не береться ковтунцями, завжди гарна комплектація. Тож давайте відкривати цю красуню і побачимо, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати саме з простирадла. Воно звичайне, не на резинці, однотонне в моєму випадку, по кольору сіреньке. Ось такий вигляд має з внутрішньої сторони, шовчики всі акуратні, рівненькі. Тип тканини фланель, вона дуже м'якенька на дотик, плотна, переносить велику кількість прання та експлуатації, буде вам довго слугувати, вона не втрачає колір, не береться ковтунцями, на ній приємно спати, до складу входить лише натуральна 100% бавовна. В кожному розмірі буде відповідно свого. В мене євро розмір постілі, отже, простирадло 220 на 240. І ось такий вигляд має постільна білизна повністю з усією комплектацією, простирадло, наволочки та підковдра. Я обрала такий дуже світлий, красивий літній варіант, світле ковдрочка, підковдра в нас, з цієї сторони також світло-сіренький, такий гарний простирадло, красиві великі квіточки. В кожному розмірі розмір підковдри, відповідно, та простирадло буде свій. Ось в євророзмірі розмір підковдри це 200 на 230. Застьобується в кожному розмірі підковдра на замочок, який розташований знизу. Ось тут підковдра закритий додатковою тканиною, як ви бачите, його зовсім непомітно. І ось такі маємо всередині шовчики. Все дуже акуратно, прошито, оверлочено, нитки не торчать зовсім, висока якість пошиття, преміум якості. Ще ви можете помітити, що в мене ковдра достатньо темного кольору, не біла, не світла, ще й з малюночком.
І, як ви бачите, то її не видно, тобто через тканину вона не проступає, хоча тканинка є світлою. Це означає, що плотність самої тканини дуже висока, але в той же час вона є м'якенькою, дуже м'якою, приємною до тіла, ніжною, гарнюша тут якість. Ви будете просто здивовані цією якостю даної постільної білизни, я вам це гарантую. Приємно, звісно, здивовані. В трьох розмірах: півтораспальний, двоспальний євро, 1200, 1250 та 1300 гривень відповідно.